Всім привіт! Ми зараз знаходимося на Вихорі. Це наш спільний захід місто перезавантаження VYHOR.
Справжній волинський VYHOR!
Тут відбувається багато чого цікавого. Давайте підемо подивимося, що тут є, хто тут є. І тут у нас їжа продається така цікава. Знаємо, що там можна поїсти.
Привіт. Так, привіт. Так, що у нас? Ми сьогодні робимо бургери. Це все веганське, ми робимо веганські бургери, яловичі, курячі, робимо шаурму і робимо торт.
Так. Чи можна назвати веганські бургери бургерами?
А вже ж можна, а чому ні?
Окей.
Це ж ніхто це слово не запатентував.
Добре. Fine Organics називається, так?
Так, Fine Organic.
Де вас можна знайти?
Ми є в Інстаграм, є в інтернеті, на Ютубі, всюди ми є.
А закладу нема.
Ні, у нас виробництво. Ми заклад плануємо через 10 років десь. Поки заклад для нас не цікавий.
Окей, добре, дякую. Ну тоді через 10 років чекайте в гості.
Добре.
Вова, а ти би з'їв бургера?
Та я з'їм бургера, просто не зараз. Чуть пізніше, я з'їм. Я нічого.
Йо, ми раді вітати вас на заході. Як ви бачите, все максимально підходить під концепцію заходу. Це VYHOR X MISTO.REBOOT. Добрий день!
Це напій на основі комбучі і чаю мате. Комбуча – це чайний гриб.
Захід проходить, мене це дуже тішить. Да, десь.
Вау!
Ні, ну слухайте, такий вихор забиває всі щілинки, так що треба ховати.
Ви б'єте?
Я б'ю татуювання.
Так, супер.
На диво це, типу, вийшло тут.
А людей не б'єте?
Людей не б'ю.
Ви б'єте людей.
Да, я б'ю людей.
Ви б'єте людей. Вам це приносить задоволення?
Ну, ну, відносно, якщо чесно. Відносно, да, дивлячись від людини. Є таке, що людей трошки.
Мені подобається, коли мене б'ють.
Є таке, що шкода людей трохи, а є таке, що навпаки хочеться, щоб аж
Ну дивіться,
Якщо буде сильніше бити, то мені не дуже буде по кайфу, типу. Але зараз подобається.
дивіться, можна ще коментар, чому ви не вибрали татуювання лева з короною на голові?
Ви саме до мене, так? Це насправді доволі просто.
Так.
Це лайно.
Да це банально.
Ми мусимо бути оригінальними в цьому світі, типу, виділятися якось. А лев, типу, з короною, то, типу, за надпис заїхали. Дуже далеко. Вже для нього вистачає мультика.
Угу. Ну добре, дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Гарного биття татуювання.
Гарного биття. Дивіться, почався дощ, я вдягнув куртку. А ще з важливої інформації, те, що тут представлено місто перезавантаження, от представником організації, якої я являюсь. У нас є тут стенди, де детально описується спільний проект Urban Reforms міста перезавантаження і алгоритми дій в Луцьку. Тут можна побачити результати досліджень і цілі цього проекту. Ну і зараз наші архітектори Тарас Лисюк і Тарас Пакулюк будуть давати лекцію на тему «Піша доступність». Аліна, та, що знімає, та, що за кадром, зараз пригостила мене шаурмою, а я не хочу їсти прямо зараз. І я вирішив її віддати людям. Тому давайте знімемо контент, як я віддаю людям шаурму. Побачимо, яка людина візьме шаурму. Вона дуже тепла. Я віддав шаурму людям, тому що я хочу з'їсти веганський бургер. Тому що веганська їжа.
Вау!
Класно.
Ігор, привіт.
Вітаю, громада.
Да. <laughs> Говоримо зараз з нашим хедлайнером. Ігор приїхав до нас з Києва, співорганізатор фестивалю «Брудний пес», правильно?
Так.
І головний будівельник проекту Repair Together.
Ну, не головний будівельник, але права рука головного будівельника. Головний будівельник приїхав з Ірландії на своєму автомобілі, загрузився всім інструментом, який необхідний для побудови будинків, і продолав 3200 кілометрів на праворульному авто, приїхав в Україну і тут має план побудувати 10 будинків.
Окей. Угу.
І з чим я йому і допомагаю.
То він такий, типу, дуже ідейний натхненник проекту виходить, да?
Так, звісно, все люди, типа, не за гроші, це все ідея, люди розуміють, що треба щось робити, і вони допомагають повернути людей додому. Вони відбудовують дома для того, щоб люди повернулися в Чернігівську область і життя продовжувалося.
Круто. Хто не знає, Repair Together – це проект, волонтерський проект, який в Україні функціонує, але залучені до нього можуть бути як українці, так і громадяни інших країн, правильно?
Так.
Для відбудови житла українців, зруйнованого внаслідок російської агресії. Ну, типу, от, це короткий опис. Але давай почнемо зараз з Вихора. Ми зараз знаходимося на Вихорі, ти до нас приїхав як хедлайнер на тусовку. Скажи, чи нагадує тобі це якусь з київських тусовок?
Так, насправді дуже нагадую, тому що, як завжди, ми робимо тусовки з заброшок і пилу, з нічого, просто створюємо щось для розвитку молоді, для розвитку вуличних культур.
Що це по формату, да?
Тому так, нагадую, бо у нас також все відбувається на якихось заброшках, на заводах, де б це не було, але завжди це якийсь place, який, якщо ти прийдеш в будній день, ти ніколи не зрозумієш, що тут може щось відбуватися.
Так.
І так, цим схоже, і така український андерграунд, така культура.
Це якраз така локація. Дивись, те, що ти от зараз сказав, це вже наштовхнуло мене на одне питання, яке я мав задати. Я зараз прочитаю цитату твою в інтерв'ю. Це вже цитата про фестиваль «Брудний пес».
Drums keep pounding a rhythm to the brain. La da da dee,
Цитата звучить так. «Брудний пес – це уособлення українського артиста, який із ідеологічних питань не поїхав з України, навіть маючи таку можливість. Або навіть якщо виїжджав, то повертався. Усі наші артисти – це такі не дуже відомі брудні пси, що живуть і розвиваються на вулицях Києва, з чим ми себе і ототожнюємо».
Так.
По-перше, я хочу сказати, що дуже круте формулювання, насправді, ідеології фестиваля. Чого мене це зачепило? Того, що по факту от діяльність нашої ГО, навіть от MISTO.REBOOT і діяльність VYHOR, те, чим ми зараз займаємося, це доволі схожа історія. Ми намагаємося робити так, щоб люди знаходили себе і в нашому місті, в нашому випадку це Луцьк. І їм не обов'язково було виїжджати кудись, аби рухатись далі. От це дуже крута історія. Скажи, як ви натрапили, не натрапили радше, як ви зрозуміли, що ви хочете робити фестиваль саме з такою ідеологією? От.
Це був перший рік війни, літо. Ми відчинили свою студію звукозапису, і до нас завітав у гості на цей івент Гарік Плєдов. Тоді ми ще не були знайомі, але вже тоді ми познайомились, і він озвучив ідею, яка у нас дуже давно обговорювалась.
Угу.
Ми хотіли зробити щось масштабне, щось більше, ніж там 300-500 людей. І він запропонував створити фестиваль. Ми всі погодились, тому що ця ідея була в нашій мислосфері. Ну і з цього почали вже відштовхуватись і будувати концепцію. І Русік викрикнув назву «Брудний пес», після чого ми взяли її як робочу, але насправді більш вдало і більш точно ми не змогли описати цей фестиваль, тому він так і залишився робоча назва і реальна назва «Брудний пес».
Це історія про те, що назва повпливала на ідеологію, чи ідеологія на назву? От.
Просто це була назва, влучно підібрана під ідеологію, так.
Окей.
Тому що у нас на фестивалі виступають тільки українські артисти, і, як правило, це не найвідоміші, а саме платформа для того, щоб кожен мав можливість відіграти свій сет або свій live, або як би то не було, відіграти на широку публіку, щоб люди дізналися про цього артиста. Така ідея.
Так, можливість заявити про себе. От ми говорили з Артемом Бучуком навіть нас на подкасті, він приходив, і він казав, що не розуміє, як працює медіа зараз, тому що зараз от наші якісь більшість ЗМІ, вони ніби просто підтверджують вже круті матеріали. Тобто вийшов якийсь матеріал, вже набрав обертів, типу людина вже популярна стала відносно, цей матеріал став популярним, альбом якийсь нехай. І от медіа просто викладають, потім підтверджують. І дуже мало медіа, які якраз або ресурсів, які от допомагають саме проявити себе, показати, типу, артисту або альбому якомусь, роботі, яка ще не стала відомою. Тому це дуже крута історія, я думаю.
От.
Так, насправді ми з цього також починали. Ми створювали привід для свого виступу на більшу кількість людей. Тобто спочатку я не артист і не діджей, я організатор. А вже після того, як я організатор, я створюю привід для того, щоб виступи на широкий загал. І ми пройшли довгий час, ми 5 років організовували івенти, і ми розуміємо, наскільки це складно, і тому ми маємо бажання дати можливість молодим, більш молодим артистам не витрачати на це гроші, не витрачати на це час, а просто прийти там, чи скинути свою демку якусь, ми його погоджуємо, і після цього вже людина приходить і грає там на публіку від там 500 до 1000 людей, а може і більше.
Кайф. І у вас ще в «Брудному псі» є така штука, що так само от концепція його, один з стовпів, от ти виправиш, якщо я не правий, але як я зрозумів, це відсутність чіткої концепції в плані підбору артистів і навіть музики. Тобто це може бути абсолютно різна музика, абсолютно різні артисти. Ви не підбиваєте, що це під один жанр якийсь, правильно?
Ні, ми не підбиваємо під один жанр, будь-який жанр. Музика на жанри ділиться, це умовність, так.
Умовно долі, так?
Музика, вона з любого боку може себе презентувати, показувати, і немає значення для нас, що ти граєш. Типа це на часі чи не на часі, чи як би це не було, це твоє бачення, ти артист, і ти маєш право його десь продемонструвати. І ми від цього відштовхуємося.
Да? Дивись, оце на часі, якраз таке гаряче питання. Ще один факт про тебе, ну, це норм, я думаю, сказати, що ти був захисником Донецького аеропорта, та? В 2014 році виходить, так, аеропорту Донецького.
Так.
Як ти вважаєш, от чи на часі зараз робити те, що ми зараз робимо? Такі заходи.
100% життя продовжується, війна є, була, буде, але це не відміняє те, що нам треба продовжити розвиватися у своїх сферах. Всі ми підтримуємо ЗСУ, робимо донати, але життя на цьому не скінчується. Війна війною, але ми маємо продовжувати жити, розвиватися, демонструвати себе на широкий загал всесвіту, показувати їм, як ми вміємо, що ми вміємо. І за допомогою цього, за допомогою популяризації цього, ми будемо збирати ще більше донатів і ще краще донатити на Збройні Сили України.
Так, я згоден. Ну, то насправді, типу, у нас 100% заходу йде на благодійність, ми нічого з цього не заробляємо собі. От. І ще, знаєш, є таке спостереження вже, воно не в мене є, а з вуст волонтерів, які от займаються, що люди стали менше донатити, і це, мабуть, зрозуміло, це, бо, типу, час іде, і люди не витримують той темп, який був раніше, може, в когось складнощі з роботою і так далі. І все частіше, типу, як доводиться Якось перформити, типу, робити щось, щоб збирати з людей донати. Тобто вже людям важче, вони менше скидають донати просто так, а от коли вони приходять на захід, де організований захід, де вони платять за вхід, а гроші йдуть на армію і так далі, то таким чином от доводиться робити якісь такі речі. Зараз, на жаль, вже. Ну, така ситуація. Типу, от.
Ну, яким би не був збір, ти маєш постійно щось вигадувати для того, щоб його підживлювати, для того, щоб його тримати на плаву і для того, щоб підсилюватись і зібрати ці кошти. Так, це або якісь розіграші, або ще щось. Так, люди починають донатити менше, всі звикають до стану того, в якому ми знаходимося, і актуальність теми наче падає, бо життя також триває. Але це неправда. Актуальність зборів завжди є, і це не важливо, чи ти задонатиш там декілька тисяч гривень, чи ти скинеш якусь двадцятку. Головне рух. Головне рух. Неважлива сума.
Так. Тому донатьте на ЗСУ, кожна гривня важлива. Ти сьогодні у нас діджей, хедлайнер, запрошений гість. Ти будеш грати тільки на вінілах, це як в твоєму райдері навіть є, так?
Так, я граю тільки з вінілу. Це позиція, яку я зайняв вже давно, десь 3 роки, я думаю. І коли ти граєш з вінілу, всі точно знають, що ти за музику платиш гроші, а не просто качаєш їх десь в інтернеті.
Є таке. Кайф. Тоді побачимось, як ти будеш грати вже.
Так.
Кайф. Дякую. Все, дякую.
Дякую. Гарного дня, гарний івент.
Да, навзаєм. Дякую.
Дякуємо Луцьку, розвиваємо культуру далі.
У нас на локації є сортування сміття. Смітники оці я робив своїми руками перед цією тусовкою. Йдемо глянемо. Змішані відходи два смітника і пластик смітник, скло смітник. Все окремо, навіть і всюди падає дощ.
І всюди падає дощ.
Прекрасно. Приходьте на VYHOR і надалі. На майбутні тусовки приходьте. Надалі це в Києві початок.
Перший лот від наших партнерів Савбано. Стартова ціна за килимок ручної роботи — це 1500. 3333 раз.
3500.
3500!
Ну що, ми відгуляли VYHOR. Я сижу зараз з хлопцями з Вихора. Це Влад Тімпаче, Вадім Хас. І вони зараз розкажуть коротко по тому, скільки грошей ми назбирали, бо це, власне, була головна мета нашого івенту. Влад?
Так, ну що, вся сума остаточна, підсумок уже підбитий. Дуже вийшло красиве число. Значить, по результату проведення VYHOR x MISTO.REBOOT і івент, який відбувся уже після, через тиждень, це в честь мого дня народження. Ми закрили сезон івентів від своїх формацій. Сума донату загального складає 50 тисяч гривень.
Yep. Тут будуть скріни, куди ми закинули ці гроші. Не знаю, один скрін чи два.
Ура!
Хаз, що як враження взагалі від івенту?
Та все чудово, ми задоволені, наша аудиторія задоволена. Ми зараз треба відпочити, зробити висновки і продовжувати розвивати культуру нашу місцеву, в цілому культуру в Україні. І при цьому, якщо ми можемо донатити багато, робити це ще більше.
Yes. Ми сидимо зараз, до речі, в Спілка Space. Тут ще в нас залишились такі healthy енергетики від, як це правильно?
Джерело.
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 Джерело, є. Отож, якщо хтось хоче випити, можете прийти в спілку за донат так само, правильно?
Да.
Випити? Окей. Ну що, всім дякую. Дякую всім причетним і присутнім до нашого івенту. Я думаю, далі буде.
Та я хочу подякувати обом командам за те, як було спрацьовано загальне враження, типу, незважаючи на усі негаразди з погодою і так далі.
Обов'язково.
Я вважаю, що нішові субкультурні івенти можуть виглядати досить пристойно, і ми в Луцьку, в регіонах спробуємо показати, що коли ви бачите афіші з аля незрозумілими там назвами жанрів, або ви бачите назву діджея, це не завжди про щось вульгарне, щось, що, типу, можна примістити до не на часі, а це завжди в більшості випадків, якщо це робиться від нас, це завжди про культуру, про рух, про розвиток, про зв'язки, про формування цих зв'язків, тому що це зараз дуже, дуже цінний ресурс. Саме зв'язки, колаборації, того, та, як каже Вова, далі буде.
Так. Ну все, нас сліпить дуже світло, тому всім пока.